Американські благодійники допомагають купити мешканцям прикордонних сіл на Харківщині модульні будинки.
Ну і ці нові помешкання облаштовують усім необхідним – від меблів до тарілок. Як обживаються мешканці в нових оселях, бачила наша Ірина Антонюк.
Пані Катерина кличе нас до своєї нової хати.
Заходьте, це такий коридорчик, ось бачите.
Всередині дві спальні, ванна і простора кухня-вітальня. Будинок був одразу з усім необхідним для життя – від подушок до техніки.
Дивіться, яка кухня красива, і печечка, і мойка, і холодильничок.
Разом із чоловіком пані Катерина в один день втратили все – будинок з усім майном і надію повернутися додому. Але змогли вберегти життя. Виїхали з рідної Прудянки, коли побачили ворожі літаки над хатою.
Таке впечатлення, що задіне кришу. І, і летіли, і отак дивиться на нас пілот на вертольоті, що видно було.
На вертольоті, два вертольота їхні.
І от бомбили, і Харкові верталися назад.
Над, над моїм носом летить отака красна болванка, шар отакий красний. Мене откинуло аж від окна, взрыв.
У дворі не встояли навіть дерева.
Оце дві берези ми садили в день нашої, нашого одруження з чоловіком. Оце їм в цьому році було по сорок п'ять років. Вони настільки були осколками побиті, все було розбито. Прийшлося їх зрізати.
Пан Валентин показує, що залишилося від його двоповерхового будинку після навали росіян.
Вон дивіться, газова плита стоїть, усе, новий холодильник тут. Перед Новим годом купила нову стиральну машину і електрошкаф електричний конвекторний. Вона пироги любить пекти. Все накрилось.
Повертатися було нікуди, але дуже хотілося додому.
Я думав, я з цим не смирюсь ніколи. Дивитися на от эту боль, яку причинили ці тварі. Я думав, это, ну потім, ви знаєте, лучше отут жити на, на родині і дивитися на оце, чим на чужбині.
Тепер завдяки волонтерам родина Поваляєвих знову живе у рідному селі. Для тих, хто втратив житло через російські бомбардування, знаходять американські сім'ї, які готові оплатити будівництво модульних будинків. Один таки коштує від тридцяти трьох тисяч доларів. Виробництво повністю українське, розповідає волонтер Максим.
Це канадська технологія, тобто будинок знизу продувається повітрям, а немає застою вологи. Якщо у людей щось з будинком піде не так, то ми це вла- в- ем, відремонтуємо за свій рахунок.
А скільки гарантія на такі будинки дається?
А Ми стараємось надати біля року.
Але жити в них, запевняють, можна і більше десяти років. Фонд вже встановив понад триста таких будинків на Київщині, зо тридцять на Харківщині і ще вісімдесят родин чекають на заселення. В першу чергу намагаються забезпечити житлом тих, хто не може отримати компенсацію за державною програмою «Є відновлення».
Якщо люди недооформили свої будинки, було незаконна забудова, да, І сьогодні першочергово ось, е, ну, саме таким ось людям, які, ну, по-перше, це родини там багатодітні, малозабезпечені, люди одинокі.
Хто саме подарував нове житло українцям, вказано на іменних табличках. Такі є на кожному будинку.
Раз ставлять домики, значить, значить, е, є надіжда, що буде мир.
Є надежда.
Отак, отак я думаю.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.